Ой, тяжке воно трошки так. Забрали ми посилочку, яка їхала до нас двадцять п'ять годин з Київської області. А це є молодняк цьогорічний коропів Кої. Тут має бути їх кілька видів, близько тридцяти штук. І зараз ми їх веземо на наш терапевтичний сад в парк Сопільче.
Із коробкою вагою понад десять кілограмів прямуємо від пошти до автівки. Добираємось до парку Сопільче, де й невдовзі випустять рибок. Вони їхали до нас понад добу у запакованому пакеті, в синій рідині, збагаченій всім необхідним. Павло Савечко опускає пакет на десять-п'ятнадцять хвилин у воду, аби провести акліматизацію.
Це цьогорічні риби кількох видів. Це декоративна риба, яка насправді цінується досить високо серед любителів, серед колекціонерів. І вона є довгожителем. Вона може жити кілька сотень років. І вона є абсолютно соціальною. Це сама, скажімо так, дружня риба, яка йде на контакт з людиною. І вона, власне, тут буде в цьому терапевтичному саду, саду виконувати, ну, терапевтичну функцію. Десь доведено, що люди, які споглядають а, от їхній за коропами кої, в них е, стабілізується артеріальний тиск, ну і загалом е, покращується психоемоційний стан.
Цих риб громаді подарував таємний Санта, тож бюджетних коштів на них не витрачали. Коропи добре почуватимуться у водоймі взимку. Наш клімат для них сприятливий, пояснює Павло Савечко. Відтак у перспективі став планують продовжити зариблювати цим видом.
Ми переживаємо єдине, що можливо, за браконьєрів і за хижу рибу, яка може мати місце, але зараз хижа риба, скажімо так, в анабіозі, вона не активна. І десь весною, коли вже потепліє, вода потепліше, ми будемо цю рибу частково відселяти в сусіднє озеро, там хижої риби немає. Ну і надіємося, вона е, приживеться в нашому файному місті. І, можливо, в найближчих там кілька років ми вже отримаємо навіть від неї нове потомство.
Тепер момент, якого чекали – риба у новій домівці.
Перше зариблення відбулося. Ой, вони вже порозпливалися в холодну воду. Ну що ж, сподіваємося, їм тут сподобається.
Нагадаємо, японський терапевтичний сад відкрили у парку Сопільче в Тернополі влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Проєкт створений за грантові кошти від Євросоюзу. Його мета – створення простору, який сприятиме фізичному, емоційному та психічному відновленню відвідувачів через контакти з природою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.